Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, сенатор С Ш А Ліндсі Грем заявив, що Україна може зайняти, найняти, вірніше, погано бачу маленькі буквочки в статті, може найняти пілотів F шістнадцять на пенсії, які захочуть воювати за свободу. Українці шукатимуть серед країн НАТО готових пілотів, які вийшли на пенсію, щоб допомогти їм, доки не навчать своїх пілотів, розповів він. Ну, звичайно, є багато е, там коментарів, я бачила, і один з такий, що це популізм. Давайте подивимося, чи це було дійсно якась, ну, скажімо так, варта уваги заява, чи це просто дійсно популізм. А в нас вже карти. Ну, дивіться, людина, коли випадає ось десяточка цих кубків і трієчка монет, можна сказати, що це бажання допомогти як союзника, тобто таке враження, що людина не просто так говорить. Ви бачите, дивіться, і навіть тут трієчка. Трієчки зазвичай, тим більше от кубків, це спільна робота і спільна, спільний друг, тобто це друг України, який бажає нам перемоги. Ось що я бачу. Це карти самі випали. А ми зараз подивимося, це був популізм чи ні. Чи це справжня допомога. Ну і, звичайно, вас буде е, цікавити, чи наша влада погодиться на таке. Тому що, пам'ятаєте, десь декілька місяців тому Макрон заявляв, що е, його війська можуть зайти е, в Україну. А я своїми вухами чула, як Зеленський йому відмовив. І дослівно там виходило так, що нехай ваші війська залишаються там, де вони є, на своїй території. Тобто людина відмовила. І тепер, будь ласка, не говоріть і не пишіть у коментарях, що чому за нас ніхто не воює. Тому що Зеленський цього не допускає. І ми робили неодноразово такі розклади. Все, подивимося. Ще раз, його звати Ліндсі Грем. Це сенатор С Ш А. Гаразд, це популізм чи справжня допомога? Ну, тут, звичайно, угу. Ну, бачите, е- він переживає за якийсь, е- скажімо так, ресурс, за якийсь ресурс у майбутньому, скоріше за все.
Угу. Дивіться, значить, вже щось таке було. З самого початку те, що саме випадало, це було людина хоче допомогти. А тут він ще й переживає за щось. Розумієте? Краще професійних, навчених людей, щоб цим займалися. Тому що вже щось вислали нам, нам вже щось дали, і воно кудись щезло, або зламалося, або, скажімо так, знищили. Навіть, можна сказати, по цій карті знищили. Тобто тут людина ще й переживає за той ресурс, який надає НАТО. От і все. Людина тут переживає. Мене тут зацікавило ось ця карта, тобто, щоб він шукає виходу, щоб не наступити на ті самі граблі, тому що вже щось сталося з якимсь ресурсом, який в, повний обс... в повному обсязі був направлений. Тобто американці, НАТО, німці вже щось надавали, і воно десь щезало, прилітало, скажімо так. Ось, або невміло. Він вважає, він вважає, що, можливо, навіть невміло користувалися. Тут е, просто за ресурс переживає. Тому що ви пам'ятаєте, мої дорогенькі, я зараз імен не назву, тому що я не пам'ятаю. Але е, десь я читала таку статтю, що е, в якомусь виді спорту, ось зараз у нас, вірніше, у Франції були Олімпійські ігри, і е, туди поїхав не той, не кращий, а, а лояльний до влади. І той, який був кращий, пішов за Болгарію виступати. Я зараз забула, в якому виді спорту. І що ви думаєте, та людина, а, якесь бо, а, багатоборство чи ще щось там було. А, він здобув золоту медаль. Наш, той, що поїхав, той, що від влади, лояльний від влади, він а, заробив тільки бронзу. От так само е, наша влада користується тими ресурсами, які надають а, нам наші партнери. Тобто не, е, неправильно використовують. Давайте я це слово за... І дивіться, у нас тут уже п'ятірочка випадає. Тобто тут страх, що знищуть. Тобто ем, у нас же ж приймає військові ем, Питання, всі рішення приймає хто? Голов... Е, Верховний головнокомандуючий, тобто Зеленський. Тобто та людина, яка чотири рази ухилялася, яка ні разу ні, ні, і не нюхала ні пороху, і, і ухилялася від, від призову, тобто людина не була в армії взагалі. Розумієте? І він тепер керує усіма військовими діями, приймає рішення, не професіонал у, у, цьому, у цій справі. От за що переживає оцей Ліндсі Грем. Ось так. Щоб не знищили. Ну, в принципі, я це і хотіла подивитися. Він переживає, що дуля з маком залишиться з того, що вони направляють нам. Бо Зеленський не тих. Да. Прийме не те рішення. Так. Не те рішення прийме. Да. Ненавчених візьме. І це вже було неодноразово. Тобто, я вже казала, по цій карті видно, що на ті самі граблі не хочуть наступити американці. І ось ця карта теж. Це така схема Зеленського, яких по договорняках не навчених, або невміло скористається тим, тим, скажімо так, ресурсом, які надають нам партнери. Ось такий розклад. Гаразд, мої дорогенькі, я хотіла просто знати, чи це популізм, ось, чи це дійсно людина хоче допомогти. Дійсно хоче допомогти. І тут е, навіть не так допомогти, можна ще сказати, людина дійсно спочатку показувала, що переживає дійсно на першому це е, плані, але й переживає за самий ресурс, що ним невміло, е, по-школярськи, е, скажімо так, е, скористаються. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна! Слава нашим Збройним силам!